Всім привіт! Ну от давно ніякого відео на каналі вже не випускав, тому що... Чому не випускав? Тому що немає що показувати. Ліс абсолютно сухий. Більше ніж вже півтора місяці ні краплини не було дощу. Обіцяли на четвер-п'ятницю. Нічого не було, тільки як так, скажімо так, сонця немає. Таке хмарне небо. І все. Це просто якась екологічна катастрофа ще й в лісі. Тільки в державі твориться таке. Ще й в лісі нічого нема. Не знаю, що воно буде далі, але зараз от єдиний екземпляр, який мені попався. Я так просто вийшов. От бачите, підсохший моховик. А є в мене декілька відео, які я тут 2-2,5 тижні назад знімав, тому кому цікаво, залишайтесь на каналі і дивіться, там були цікаві і непогані гриби. Бо поки що не знаю, що показати. Чи взагалі будуть осінні гриби, нікому не відомо. Така посуха, що ніхто не пам'ятає навіть тих старих людей, що по стільки часу не було ніяких дощів. Тому дивіться, кому цікавий грибний збір, продовжуйте перегляд цього відео, зроблю вставочку грибів, які збирав буквально ще недавно в цьому лісі. Йдемо на радісне слово знайшла. Так. Ага, і тепер я бачу. Ого, який красивий. Еталонний прям. Еталонний. Це один з моїх улюблених розмірів. Мабуть, зрозуміло, величезного гриба дуже приємно знайти. Але такого красення. Дивіться, який. М? Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз, до речі, таких от маленьких і не знаходиться. Десь плюс-мінус отакий от розмір. Чудово. А цього біляка взагалі було нескладно знайти. Тому що ще мені й сонце допомагає. Дивіться, він як зірка тут. Мало того, що тут така відкрита ділянка, то ще дивіться, як і сонце його підсвічує. А? Отакий. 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 Ого, а він такий твердий. Що собі? Ну, давайте цього перевіримо твердого. Вам же, мабуть, цікаво. А що тут з тим грибом? Давайте отак. О!
Отут в центрі пару дірочок. А так гриб хороший. А, дивіться, гриб хороший. А тут хто? Все, чіпати не буду. Нехай сидить. Мабуть, зараз заберу цього гриба і вже буду рухати додому. Скоро покажу фінальний результат. Якщо буду вже повертатися назад, можливо, щось попадеться по дорозі, то ще покажу, а ні, то просто десяток грибів, я думаю, вже буде і непогано. Такі останні літні білі гриби в дубовому лісі. Красені. І ліс шикарний. Всім привіт! І знову у нас вечірній вихід. Знову ми вдвох. Я і моя мама. Я ще кажу, тільки камеру став десь там поправляти, дивитися, діставати. А мама вже знайшла отакого от гриба. От подивіться, які вони ростуть. На вулиці вже майже осінь. А тут отакі біляки. Та ти що, оце так не спочин. Ну ви молодець, тако знайшли. Диви який. Зблизька не хочете побачити який? Он який. Почин є, так що дивимось далі. Ну, біляки в цьому році однозначно дивують. Ми вже просто задивовані до дірок, до всяких меж. Це просто фантастика.
Вон.
Бачите? Он.
Ой, я все не бачу вон.
Ще проходьте туди.
Вон.
А тепер видно?
Угу.
Диви який. Замаскувався, так?
Угу.
А тепер і вам покажу. Як ти листя знайдеш, коли так от листя. Десь приблизно так. От і він, дивіться, замаскований. Так ти коли його відкрив, дивіться, що з ґрунтом. Просто. І гриби, які ростуть. На 150% впевнений, що це не останній біляк на сьогодні. Можливо, їх буде небагато ввечері, але вони ще будуть. Такі ще молоденькі зустрічаються. Забираємо, прямуємо далі. Ну тут їх зараз небагато, ну зараз побачимо. Є грибок.
А дальше он сыроежка там сидить.
Ну, сироїжки ми не беремо. Це поки у нас чи нам зустрічаються такі от грибарі. Наші нам ті сироїжки. Ось от. Замінник сироїжки номер 1. Коли є отакі, то білий гриб — це найкраща сироїжка. Таке?
О, такий. Беремо, прямуємо далі. Вже є 3 штучки, вже чудово. Буквально десь хвилин за 10 третій грибок. Можливо, далі не буде, але поки так. Супер. От мій там рюкзак, а в рюкзаку величезний такий пакет. Сьогодні я з пакетом прийшов, став чистити гриба, дивлюся в сторону.
А, а.
Дивіться, да? Диви, який молоденький. Ще один біляшок. І це вже не в перший раз. Ти буваєш так сідаєш і починаєш чистити і дивишся по сторонах.
Це тут Сережа навпроти, тут є. Ближче, да?
Ну я знаю, там мурашник там є.
Дальше, ближче.
І знаходиш гриби. Ну зараз глянемо. Зараз глянемо, поки такий. Красень. Забираємо, йдемо далі. О, а цей жетон мені дуже подобається. То мама каже, що дуже гарні десь там якісь при дорозі грибки. Ну, що ж тут, вірити чи не вірити? Ай-яй-яй-яй-яй, дивіться, друзі, хто вже дивиться більш постійно нашу рубрику, наш канал, о, то впізнають цю дорогу, дорога, яка розділяє ліс на дві половини. От вона дорога, і от вони біляки. Ти подиви, просто при дорозі. Диви, перший який. Ого, а нога яка у нього довга. І другий красень. Оце так прекрасний, диви. При дорозі нікому взагалі вони не потрібні. Ніхто до них діла не має ніякого. О, такі от краснюки. Краснюки, тому що гарні. Красні гриби. Прекрасні. Шукаємо ще. Мама по гриби так і ти, так іде. А як в кадрі, що коли разом шукаємо гриби, то вона кудись тікає. Так, шановні, подивіться, яка тут краса. Зараз от ми знайшли нашою дружною компанію. Дивіться. Ого! Цей гриб твердий, як камінь. Він як камінь. Але отут, от я не можу пояснити той. Дивіться, я навіть нігтем чуть-чуть так заберу. Це просто бруд. Він дуже твердий. Його просто нереально стиснути. Ладно, не про це. Рухаємось далі. В сторону, в сторону, в сторону. Уже біляки в кінці літа. В дубовому лісі, де ще в сухому. Хай вони покрасять. Отут. О, ха-ха.
<laughs> Ну, це не дивно так, дивіться. От одразу вам не треба розрізати, подивитись, який наскільки чистий гриб. Тут він чистенький, а тут отак от. Так, два схожих, а цей взагалі ні на кого не схожий. Але подивіться, як цього бідолагу покромсали. Як його покромсали і який, наскільки це був гарний, великий і потужний. О! Може, це я чуть-чуть шапку відламав. Давайте подивимося з кращої сторони. Отакий от був біляк. А тепер з цієї. Та-дам! Подивіться, як його з'їли. Хто там впізнає зуби, хто може так його поїсти, цього гриба. Ну і тут я частинку шапинки зламав. Нічого, все це вдома перебереться. Почистим, там дочистим, щось там доберем. І буде супер. І того, я кажу, один ціленький і два таких попались на дорозі голодним лісовим звірям. Ну, я не проти. Нехай вони їдять, і їм є, і нам буде. Та осінь вже просто у нас на порозі. Ех, от і літо вже закінчується. Ну, нічого, зато скоро осінь буде починатися. І черговий наш поки що ще літній дубовий білий гриб. О! Що ж таке? На лісовій стежці, як часто таке буває, сітчатий. У мене камера без зуму, не покаже вам. Можливо, десь комусь там чуть-чуть і видно. Такий маленький грибок. Чисто ми йдемо далі. Сьогодні не густо, але я радий цим, що в нас є. По дорозі додому, як я й казав, що повертаюсь. І дивіться, ще одного якого гарненького, біленького грибка знаходжу. Так, іди сюди. Оп, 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 оп. Так, максимально прикриваю. Отакий екземпляріус. Чистенький, гарненький, молоденький. Тик-тик-тик. Чудово. Чищу. І виходжу вже з лісу. До речі, ідеально чистий гриб. Так, це смітинка потрапила. Це смітинка. От. Чистенький, маленький грибок.
Так, і знову я на лісовій дорозі. Можливо, є ті люди, які, ну, скажімо так, часто дивляться мої ролики, які я показую. І неодноразово вже показував і говорив, що тут є грибниця. Сьогодні тут не густо, але отакий от красень при дорозі на мене чекає. Отак ото й виходь з лісу. Знайдеш гриба, знову хочеться походити. Але вже час вечірній, треба йти додому, тому я вже просто йду по дорозі, не поспішаючи. Просто дивлюсь там вправо, вліво. І от такий ще, дивіться, який темна шапка. Ух, який красивий гриб. Чистенький, ціленький. Забираю і все-таки вже ж дійду до того місця, десь там присяду і покажу вам сьогоднішній результат. Я вже камеру з рук уже й не випускаю, просто йду з камерою. Продовжу по цій стежці. Просто вона вже пішла вверх. І знову біля стежки. От такий маленький грибок. В сухенному, пресухенному лісі. Дощів вже не було 3 тижні. І сонце палить. А гриби ще, подивіться, такі от молоді. Проростають. Чудеса. Все ж таки я дійду до цього краю лісу чи ні? <laughs> Такі приємні дуже зупинки, приємні. От і закінчилась чергова грибна прогулянка. А результат, скажімо так, плюс-мінус такий скромний. От що сьогодні ми нашукали. Ну, дивлячись на те, яка зараз пора на вулиці, і те, що в лісі абсолютно сухо, як на мою думку, це ще плюс-мінус непоганий результат. Цих грибів я не чіпаю, просто так виклав біля напівростків білих. Так, мені здається, так красивіше місце виглядає з ними. Тут величезна поляна, вони там отут, отам, їх там, ну, дуже багато. Та й по лісу, в принципі, зустрічається немало. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. І до нових зустрічей. Всім па-па. Гарні гриби. Гарні. От вже повертаюся назад, вже вам показав, які гриби сьогодні ми знайшли. Іду своєю знову ж таки лісовою стежкою. Думаю, перевірю ще місце там, де можливо ростуть підосиковики. Вона зовсім в краю. От, і дивіться, я вже переписувати відео не буду. О, просто вже зняв, показав. Думаю, ну все. Те, що зняв, то й показав. Думаю, то я піду додому, просто буду йти цією стежкою. Дивіться, один от такий вже сухенький, підсохший. І помітив ще одного.
Вони хорошої якості. Я ще жодного в цьому році не зустрічав, щоб він був якийсь там під'їдений. Дивіться, ще який красивий. Вже в нього колір чуть не такий. О, абсолютно не такий. Як він тоді був такий яскравий. Але от парочка, дивіться, які гарні у них. Чистенькі вони, повірте. Чудові, прекрасні грибки. Буде плюс ще до тих біленьких. Останні вже літні грибки. Дощу немає, це, мабуть, вже буде. Якщо їх не буде, тих дощів, тому це, мабуть, вже будуть точно останні гриби. Будемо чекати вже осені. Можливо, там ще піде дощ і підуть гриби в березовому лісі. А поки так, як є, показую.